В Україні запроваджено електронний реєстр військовозобов'язаних в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео я пропоную розглянути питання, де буде зберігатися інформація, в тому числі персональна, щодо військовозобов'язаних, резервістів та призовників та військовослужбовців, яка буде знаходитися в реєстрі військовозобов'язаних осіб, резервістів та призовників, тобто чоловіків від сімнадцяти до шістдесяти років, а також в реєстрі військовослужбовців. Так, нагадаю, що шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада ухвалила закон номер десять тисяч шістдесят два, згідно якого було внесено відповідні зміни та створено відповідні реєстри військовозобов'язаних, резервістів, призовників, а також реєстр військовослужбовців. Я вже зняв відео з аналізом даного закону. І якщо вам цікаво, можете перейти на нього, натиснувши на посилання в правому кутку цього екрану. Так, нагадаю, що даним законом буде збиратися досить великий об'єм інформації щодо контактів, телефонів, електронної пошти, наявності освіти, посвідчень водія, свідоцтв по праву керування іншими транспортними засобами, тракторами та інше, плавзасобами, літаками, тобто досить великий об'єм інформації, наявність та проходження військової служби і, і так далі. Але ж тема відео, де буде зберігатися ця персональна інформація щодо чоловіків від сімнадцяти до шістдесяти років, за думкою адвокатів. Так, депутати планують зберігати цю інформацію за допомогою хмарних сховищ на серверах країн НАТО. Зверну увагу, що раніше законом було заборонено зберігання інформації, яка містить персональні дані щодо особи, поза межами території України. Але депутати з якихось підстав вважають, що можна відійти від вимог даних, даного закону, який забороняє зберігання даних за кордоном, і зберігати ці персональні дані не просто за кордоном, а в, за допомогою хмарних сховищ саме країн НАТО. Зверну увагу, що е, Україна ще не є членом НАТО. І це питання досить спірне, тому що вважати, що у нас є наразі досить великі шанси для вступу в НАТО в, в найближчий час, ну я вважаю, що цих шансів немає. Ну це моя особиста суб'єктивна думка. З огляду на військовий стан. Поки він не закінчиться, я думаю, що Україна не отримає статусу члена НАТО. Тому зберігати персональні дані щодо військовозобов'язаних резервістів, призовників, а тим більше військовослужбовців, які здійснюють безпосередньо бойову участь в відсічі збройної агресії Російської Федерації за допомогою хмарних сховищ країн НАТО, які наразі не є навіть союзниками України, а тільки партнерами, я вважаю, що це неправильно. І це не має бути. Так, наприклад, я не чув, щоб бази даних, наприклад, щодо військовослужбовців Ізраїлю зберігалися в США чи в інших країнах. Я думаю, цього не відбувається. Чому тоді планується зберігання наших даних там, невідомо. І, на щастя, цю думку підтримують все ж таки певна кількість депутатів. Так, наприклад, членкиня парламентського комітету з національної оборони Соломія Бобровська заперечує щодо зберігання даної інформації на серверах і в хмарних сховищах країн НАТО. І вона нагадує, що навіть для союзників зберігання інформації, яка відноситься в тому числі до розвідувальної, не розголошується і є державною таємницею, розголошення якої буде шкодити національним інтересам України. Тобто ви розумієте, кому могло прийти на думку надавати інформацію, не надавати, зберігати інформацію про військовослужбовця, який з дві тисячі чотирнадцятого чи з дві тисячі двадцять другого року перебував в зоні бойових дій, виконував певні бойові завдання, і цю інформацію зберігати поза межами території України в хмарних сховищах країн, які навіть не є союзниками України. Безумовно, в разі витоку даної інформації це завдасть загрози життю та здоров'ю як самого військовослужбовця, так і членів його родини. Тут е, я хочу зауважити, а де зберігається інформація, яка міститься е, в застосунку «Дія»? Там досить значна і персональна інформація міститься е, ну, майже кожного другого українця, який там зареєстрований, а то й може і більше. Тобто половина українців зареєстрована в даному застосунку, і там мається інформація про прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, наявність посвідчення водія, наявність купа іншої інформації. Хоч і пан Федоров зазначає, що це досить обмежений об'єм, але це досить великий об'єм інформації. Де вона зберігається? Невже на хмарних серверах країн НАТО? Якщо ми відкриємо застосунок «Дія» і подивимося, яким чином зберігається інформація, то там зазначено, що «Дія» – це захищена платформа, і вона розташована в секретному дата-центрі і з досить великим рівнем захисту від кіберзагроз. І з огляду на те, що другий рік війни триває, і ці дані досі не змогли взламати та отримати рашистські окупанти, то я вважаю, як мінімум можна використовувати За аналогією і зберігання інформації щодо реєстрів військовозобов'язаних та військовослужбовців в даному випадку. Ну, це моя особиста суб'єктивна думка. Якщо ж ви вважаєте, що по-іншому має вчинятися зберігання інформації, ну я вже не кажу, чи повинно зберігатися інформація. В принципі, як на мене, з огляду на те, що в Україні діє військовий стан, з огляду на те, що досить складно йдуть процеси мобілізації, я, в принципі, не заперечую щодо того, що має бути відповідний реєстр, і мені взагалі не зрозуміло було, чому потрібно було два роки, щоб створити цей реєстр, при тому, що Україна є найбільш цифровізованою країною, як мені е, здається. Ну, ви подивіться, більше двохсот двадцяти реєстрів е, рідно, різного роду баз даних, де зберігається інформація в електронній формі. Чому це потрібно було два роки, щоб в цілях мобілізації зібрати цю всю інформацію? Чому, наприклад, пан Федоров не зміг це зробити, ну, через е, півроку після початку війни? Чому потрібно, щоб е, працівники Т Ц К, порушуючи багато вимог закону, Конституцію і так далі, ганялися за військовозобов'язаними, щоб вручити їм повістку, яку вони виписують від руки з порушенням вимог закону, маючи вже підписаний, тобто, по суті, підроблену цю повістку. І на це жоден суд не звертає уваги. Навіщо це робити? Створили базу даних, подивилися, хто, що, як, відправили відповідні повістки. Навіть в електронній формі. Я не заперечую щодо цього. Має бути, є військовий стан, є війна, має бути певні мобілізаційні заходи, але ж не треба робити це через одне місце. Ці дії працівників Т Ц К, по суті, створюють негативне відношення до мобілізації у населення. Хоча е, держава, навпаки, має певним чином заохочувати мобілізаційні заходи. Вона має захищати військовослужбовців, забезпечувати їх. І не тільки тих, що там на передовій, або які тільки відправляються, а ті, хто й повернулися, ті, хто скалічені, інваліди, хворі або поранені. А ми бачимо, що цього не відбувається. Що якщо військовослужбовець ще більш-менш отримує якісь виплати на, в зоні бойових дій, то коли він, не дай Бог, поранений, лежить в лікарні, то все, там через якийсь період припиняються ці виплати, а на забезпечення належного медичного догляду він навіть не може розраховувати. Чому? Все це впливає на загальний стан мобілізаційних заходів. Ну і, звісно, ці дії працівників Т Ц К, якого жодним чином я не чув. От у нас вже два роки йде війна, вже там десь через півроку почалися от ці підстави, коли там Працівники Т Ц К починають знущатися з військовозобов'язаних, там хапати їх, порушувати їх права і так далі. І жодного не притягнуто до відповідальності. Взагалі, навіщо в Т Ц К така кількість осіб, які можуть виконувати свій безпосередній військовий обов'язок в зоні бойових дій? Створили електронну базу, направили повістки, вирішуйте це всі питання в рамках демократичної держави. Чому це не було зроблено досі? Чому надана можливість е, виїхати купі військовозобов'язаних, в тому числі і колишніх депутатів, е, за кордон? Ну, хто це відповідає? Хто поніс відповідальність? Навіть е, працівники С Б У кажуть, да, ми викрили там е, певну схему, а відповідальність де? Де люди, які притягнуті до відповідальності, не просто порушено кримінальну справу. У нас, щоб порушити кримінальну справу, це складно, але можливо зробити, навіть через суд. Але довести справу до обвинувального вироку суду, який набуде чинності, тобто особу буде фактично притягнуто до кримінальної відповідальності, про це ми нічого не чуємо майже. Якщо ви не погоджуєтесь з моєю суб'єктивною думкою, є у вас інша позиція з цього приводу, будь ласка, висловте їх в коментарях під цим відео. Обміркуємо, подивимось взагалі, які думки у моїх підписників та взагалі у українського народу щодо цього приводу. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!